Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з вами малювання на тему "Осінній настрій". Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, осінь – це золота пора. Золотими стають трави, дерева і чагарники. Скрізь милує око красиво забарвлені дерева. І я сьогодні вам пропоную, дітки, спробувати намалювати осіннє дерево. Давайте з вами розглянемо. Дерево має стовбур коричневого кольору та жовте, оранжеве. І інколи де-не-де трапляються зеленого кольору листочки. Також листочки, отримуючи мало світла і тепла, вони починають опадати. Діти, для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, фарби гуаш, баночка з водою, щіточка, а також ватні палочки. Попередньо я їх скріпила маленькою резиночкою, щоб вони не розпадалися. Ми вже минулий раз з вами малювали ватними паличками, і я б хотіла продовжити вчитися малювати ватними паличками. Це дуже цікаво.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, Малюці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюці, олівці і молодці.